Ковельська громада провела в останню земну дорогу Ростислава Шевчика, командира другого механізованого відділення сьомої механізованої роти військової частини А п'ятдесят нуль три. Він народився у Ковелі, закінчив загальноосвітню школу номер дванадцять, згодом Старовижівське профтехучилище. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували. Після військових навчань приєднався до сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Ростислав Шевчик загинув дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі села Стецьківка на Сумщині. Поховали воїна на алеї Героїв міського кладовища. На бульварі Лесі Українки відновлено алею пам'яті героїв Ковельської громади, які загинули у боротьбі за незалежність України в зоні АТО ООС та під час повномасштабної війни з Росією. Конструкції з портретами земляків встановлені тимчасово. Триває процес узгодження з родинами загиблих воїнів концепції майбутніх пам'ятних об'єктів, які будуть встановлені на постійній основі. Допомога силам оборони залишається пріоритетом влади і громади. Кожна десята гривня місцевого бюджету працює на перемогу. Зокрема, для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади у дві тисячі двадцять п'ятому році придбано обладнання на суму майже чотириста вісімдесят тисяч гривень. Це портативна зарядна станція, генератор, квадрокоптер з тепловізором та безпілотники різних модифікацій. Військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади передав міському голові Ігореві Чайці подяку від командування військової частини, Ковельській громаді та міській раді за постійну допомогу бойовим підрозділам, які нині тримають оборону на Покровському напрямку. У навчальних закладах Ковеля триває комплексна модернізація санвузлів. Міський голова Ігор Чайка разом із заступницею Наталією Маланицькою побували у закладах дошкільної освіти номер вісім та десять, де розпочато ремонтні роботи. Ці об'єкти не оновлювалися понад сорок років. Незабаром санвузли ремонтуватимуть у дитячих садках номер одинадцять, п'ять та шість. Планується оновлення мереж водопостачання та водовідведення, часткова заміна системи опалення, електромереж, сантехнічного обладнання та іншого. Завершити роботи мають до початку навчального року. Тривають роботи з нанесення та оновлення горизонтальної дорожньої розмітки. Залежно від типу покриття та ділянки дороги використовується фарба або холодний пластик. Щоб мінімізувати незручності для водіїв і пішоходів, роботи виконуються переважно в нічний час. Загалом дорожню розмітку оновлять на п'ятдесяти вулицях та провулках Ковеля. Відбулося засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів на посади директорів комунальних закладів, публічна бібліотека та Ковельський історичний музей. Претенденти презентували власне бачення розвитку закладів, окреслили пріоритети діяльності на найближчі три роки та відповіли на запитання членів комісії. За підсумками конкурсу бібліотеку очолюватиме Ольга Пірожик, керівницею музею стала Василина Столярчук.
У Ковельській громаді відбулися урочистості з нагоди вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. Їх отримали шістсот дев'ятнадцять випускників, із них сімдесят чотири з відзнакою. До заходів долучилися представники міської влади, які привітали учнівські та педагогічні колективи і вручили почесні грамоти міської ради відмінникам навчання. Першій за кількістю свідоцтв з відзнакою належить ліцею імені Олени Пчілки – п'ятнадцять. Ліцей номер один має чотирнадцять відмінників. У трійці лідерів ліцей імені Лесі Українки – одинадцять свідоцтв з відзнакою. Нагороди є свідченням того, що у Ковелі потужні навчальні заклади і талановита молодь, а місцева освіта конкурентна, сильна і сучасна.